Ми перебуваємо біля районного кінотеатру імені Кірова. А зараз про його роботу і відкриття розповість директор районної кіновідеомережі Проскуровський Василь Федорович.
Багато років у наш, наш кінотеатр районний був, як би сказати, в такому забутті, і фільми не демонструвалися. Але при допомозі і районної ради, і при допомозі адміністрації своїми силами ми відроджуємо його роботу. Новий екран у нас зараз, придбали стільці, значить, зробили ремонт, зробили все для того, щоб глядачі районного центру могли проводити своє дозвілля в кінотеатрі. Мені дуже приємно, що починається робота кінотеатру з підведення підсумків конкурсу по-нашому. Значить, відбудеться це в п'ятницю, а в суботу ми плануємо продемонструвати в системі три де дитячий кіносеанс і для дорослих кіно. Запрошую всіх, хто буде бачити це, хто буде цікавитися фільмами, приходити до нас на сеанси. Буде реклама обов'язково на кінотеатрі і по мірі можливості будемо давати в районну газету «Липовецькі вісті», щоб люди знали наперед, по якій схемі буде працювати районний кінотеатр.